Всім привіт! З вами Соня, знову на фоні кущів і котячої кігтоточки штори. Сьогодні поговоримо про історію одного вироба, а саме такого жилета без рукавки, сліповера по опису PetiteKnit. І ще трошки поговоримо про те, як мене іноді дивує або навіть трохи підводить бобінна пряжа. Залишайтеся, поїхали. Тож, як взагалі до мене прийшла ідея зв'язати щось від PetiteKnit знову, а саме жилет? З минулого разу, якщо ви дивились випуск попередній, то в мене залишилось дуже багато такої пряжі. Це Botto poala supergeelong Merinos, який я купувала в Білому Ведміді. Я купую завжди, якщо я не впевнена по метражам, а я ніколи не впевнена по метражам, бо я не вмію розраховувати розхід пряжі, тому я купую шістсот грамів. І з минулого разу в мене залишилось цілих триста грамів пряжі, але на повноцінний плечовий виріб знову, я думаю, мені б не вистачило, тому що минулого разу я робила ще підмот мохер, а цього разу я вже не хотіла робити ніяких підмотів, а хотіла в чистому виді зв'язати собі виріб. Тож я вирішила, що мені вистачить, я вирішила, що мені вистачить лише на таку безрукавку, на різні аксесуари це вже забагато. Розумієте, чому котяча кігтеточка? Розумієте? Я не зійшла з розуму, це дійсно правда. Я навіть зрозуміла, що котячі кігтеточки коштують набагато дорожче, ніж ця пара штор з Епіцентру, тому я дозволяю коту її дерти. Не засуджуйте мене. Тож, в мене залишалось триста грамів цієї пряжі, і я вирішила бути жилету, бути сліповеру. Тож я приступила до пошуку шаблонів. На Ravelry є безліч класних шаблонів, але чомусь я давно хотіла зв'язати саме цей Friday slipover від PetiteKnit, тож я недовго думала і прикупила собі цей шаблон в неї на сайті. Чому саме англомовні шаблони? А, тому що більш, особливо скандинавські дизайнерки, вони більш розкручені, вони для новачка отак пригають в очі. Вони кажуть, підпишись на мене, дивись, який я популярний, про мене всі говорять, а я людина проста. Я бачу, я підписуюсь. На мене вона стрибає, я підписуюсь. А от українські дизайнери поки не... І, і причому ціни плюс-мінус українських дизайнерів, як я зрозуміла, і скандинавських, вони десь однакові, десь можна їх порівняти. Українські дизайнери отак на мене не пригали, <laughs> не казали, дивись, який шаблон класний, зв'яжи по мені. І, можливо, десь вони є, десь в Інстаграмі або десь на таких ресурсах, де я їх ще не знайшла, тому, можливо, колись доберусь. Але поки я вже трошки впевнена в PetiteKnit, я вже з нею трохи в'язала декілька виробів, тож я вирішила зробити це ще раз.
Вибір пав на Friday slipover, я приготувала пряжу, почитала все, в мене навіть там по спицям, наче по щільності все зійшлося, але я мала тримати в голові, що ця пряжа, її треба в'язати досить рихло, тому що вона гарно сідає, гарно розпушується. Ну, ви, ви розумієте? Це не дасть мені спокою. Я завжди знімаю, коли воно спить, коли цей монстр спить. Але сьогодні воно, воно сьогодні бадьоре, бадьоре, бадьоріше, ніж завжди. От він, він буде мене чіпати, поки я буду знімати це відео. Але я не зупинюсь, бо я вже настроїлась, налаштувалась. І я знаю, що меринос треба в'язати більш рихло, тому я, там були вказані спиці номер чотири, і я в'язала на спицях номер чотири, але метраж цієї пряжі в мене був триста метрів на сто грам, і воно виходило досить рихло. І тепер, ну тут я, може, вставлю крупним планом цей жилет, е, можна зрозуміти, що він не рихлий, він дуже гарно розпушився, спойлер алерт, він дуже гарно розпушився. Але я знала вже після попередніх, у мене було десь два або три попередніх светра з мериносу, і я чудово розумію, що вони збиваються, сідають, розпушуються. Боже, дай мені сил, за що мені це все? Ти зупинишся чи ні? Розбійник, вийди отсюда! Вийди отсюда, розбій... Що? Ви таке бачили? Це бачили? Це обличчя розбійника. Обличчя розбійника, який заважає жити. Але спати тепленько, чухати його тепленько. Такий. Подивіться, подивіться на нього, яке воно гарне. Все, вибачте, це канал про в'язання. Тож, я в'язала досить рихло, але я знаю, що в PetiteKnit досить детальні, гарно пророблені шаблони, описи, і я довіряла процесу. Воно виходило таке тонке, таке довге, як кишка, коли я вже доходила нижче і нижче, він в'яжеться зверху вниз. Я розумію, що він якийсь дуже вузенький і дуже довгий. І я розумію, що по пропорціям це не те, що в неї викладено на сайті, як фото. І мені стало трошки лячно, мені стало трошки тривожно. Я розумію, що треба довіряти процесу, бо ці бобінні пряжі, ці бобінні мериноси, вони... Ну, те, що ти в'яжеш, це одне, а те, що в тебе виходить по факту після прання або після декількох пранів, ого, це вже інше. Тому і я довіряла процесу, я, я повірила в нього, я повірила в себе і погнала далі. Коли я зв'язала жилет повністю, тут Від верха до низу, то він був в мене дуже довгий, він був, коли треба було всього п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят три сантиметри довжини. Я його вив'язала на шістдесят, тому що я так порахувала по усадці, мені мало бути норм. Тобто усадка мала скласти десь відсотків п'ятнадцять в висоту. В ширину ця ламана резинка, вона могла себе повести як хочеш. Тобто я так собі прикинула, так, ламана резинка, вона розширяється і видовжується. Меринос, він е, скукожується, він сідає, тобто воно має одне одне нейтралізувати і не дуже сильно вплинути на розмір виробу. А в мене виріб вже дуже такий тонкий, вузький і шістдесят сантиметрів дуже довжелезний. І я, не обв'язуючи пройми на рукава, не обв'язуючи горловину, зробила одну із найпоширеніших помилок в'язальниць. Я психанула і закинула це все в пралку вночі на режим швидке прання, там, де відбувається зі светром на таких оборотах просто якесь дуже жорстке прання. Це ті самі, напевне, оберти, що на котоні, вкладені просто в п'ятнадцять хвилин. Вони жорстко мутузять цей бідний виріб маленький проміжок часу.
Я така молодець, психанула, що в мене якийсь кривенький, страшненький жилет виходить, і вирішила його швиденько вкинути в пралку попрати. І вкинула, як було, заправила тільки нижню ниточку, а верхні ниточки я не позаправляла. І тепер що з ними стало? Вони, звичайно, всі розпишилися, і тепер не зрозуміло, як взагалі їх заправляти. Ну, ось, може, кіт допоможе трошечки. Да. Ну, давай, давай мама сама справиться. Без твоїх слюней. Отакий допоміж... допомі... помічничок. Шпроть. Помічничок ти маленький. Давай мама сама справиться. Дякую за cooperation. Дякую.
Я так робила з іншими речами. Закидувала в прання на якомусь етапі в'язання, але з цими бобінними мериносами завжди важко, завжди стрьомно це робити, тому що петлі збиваються, вони зчіпляються, і потім дов'язувати це, особливо піднімати петлі, мені було дуже складно петлі піднімати на рукава і на горловину, я маю на увазі. А далі, далі я, він дуже, воно, цей виріб дуже після прання гарно розпушився, збився, він підсів якраз на ті п'ятнадцять відсотків, що я і собі закладала, він сів, він розширився в сторони, в ширину і сів в довжину. Тобто десь з шістдесяти в мене вийшло п'ятдесят п'ять сантиметрів приблизно в довжину, ну і ширина там нормальна.
А, але я помітила, що горловинка так підвтянулась, підсіла, і мені було трошки складнувато туди присунути голову. І я подумала, ну, нехай висохне, і будемо далі робити обв'язку горловини. Тож я не забарилася і зробила обв'язку е- з закриттям голкою рукавів і горловину. Зробила їх однаковою, але мені і знову випрала, але вже вручну. Я вже прала, все тіло я не хотіла прати, тому що тут все вже достатньо зваляне, йому не треба було ще одне швидке прання, а на делікатному, а делікатний режим чи режим вовни в мене гірше пере, ніж ручне. Тобто воно там, режим вовна в мене просто мочить виріб і полоскає без віджиму, тобто він йому нічого не робить. А мені треба було ж цю пропитку змити там, і я вже окремо там замочила комірець і оцю обв'язку на рукавах, і такими просто рухами намагалась його розбити, вибити, розім'яти якось, але все ж не так вийшло класно, як це зробив швидкий режим пралки. Тож, я випрала і зрозуміла, що мені не подобається горловина. Мені дуже сподобалась рукава, вона якраз класно дуже сіла, але горловина, вона так якось стояла негарно і була занадто висока для такої маленької пройми. Що мяв? Що мяв? Ти їв, ти пісяв, ти грався, ти спав, що ти хочеш?
Так, поки жилет сушився, кіт вже виспався на ньому. В принципі, мені подобається, як рукава висохли, але не подобається, як висохла горловина. Мабуть, я таки буду робити її подвійною. Зараз підрозперю і зроблю подвійну, меншу, але подвійну.
Тож я вирішила розрізати трошки верх горловини і зробити її меншу. І меншу, і подвійну, меншу і подвійну, як в описі. Тож я підрозпорола і зробила такий рубчик, як в PetiteKnit дуже мені подобається, як вона робить такий рубчик на згині. І зробила її такою зовсім маленькою, і мені дуже сподобалося після прання. Знову я прала вручну, отаку її виминала ту горловинку, щоб вона підсіла відповідно до іншого тіла. Я десь, може, вставлю під зйомку, як воно відрізняється, обв'язка, яку я робила після, і обв'язка, яка пройшла машинне прання.
Так, він висох, і що я вам хочу сказати? Мене все влаштовує. Рукава сіли, вірніше, обв'язка рукава сіла гарно, і горловина теж сидить красиво.
Нарешті.
І зараз я, в принципі, задоволена цим виробом, але, знову ж таки, нерви мені ця пряжа трошечки помутузила, тому що, ну, я така людина, яка, я думаю, як будь-яка в'язальниця, я люблю отримувати задоволення від всіх процесів, від покупки пряжі до вже готового виробу і в'язання, саме отримання задоволення оцього тактильного, візуального, від процесу, який в прогресі, я теж хочу. А коли ти в'яжеш і бачиш це рихле полотно, яке в розмірі не те, що в описі, і ти маєш довіряти процесу, ти маєш оці, хто скільки в'яже, я в'язала цей жилет там чотири дні, ти маєш дивитись на нього і думати, що, о Боже, я сподіваюся, що воно вийде не уродським, що воно вийде не потворним. І в кінці ти тільки переш і видихаєш. А я люблю так, щоб ти робила і вже радувалась, як воно виходить класно, і все так, як ти задумала, і все по шаблону. Тому що, ну, трошечки якби тривожненько з такою пряжею працювати. Але в кінці все вийшло дуже непогано. Я сподіваюся, наступні прання його не всадять ще більше, тому що от зараз воно всіло так, як має бути. Більше не треба. Ті п'ятнадцять відсотків, які я закладала, воно всіло. Тому е, вигляд має такий, як, як потрібно зараз. Більше я не хочу. По пряжі, от не знаю, чи я насправді накупила вже на тест моточної пряжі. Наступні випуски вже будуть про моточну, тому що з бобінною я поки що, поки що досить, поки що мої нервики вже трошечки під, підтрьопані від цієї пряжі. Наступна буде вже моточна в оглядах і більше аксесуарів, а не плечових виробів. От. По цьому виробу можу сказати, от бобінна пряжа дуже гарна для тих, хто знає, що він робить. Можливо, для новачків, таких як я, це було трошки, ну, перші вироби будуть зіпсовані або нерви потрьопані, але майбутнє, особливо якщо ви берете вже артикул не перший раз цієї пряжі, знаєте, як з нею працювати, скільки там вам метраж потрібно, яку краще брати там одну нитку, чи краще брати тисячу п'ятсот метрів і складати її в мільйон складень. І ви це вже розумієте. Що мяу? І ви це вже розумієте, і тож, якщо ви знаєте, що ви робите, то, можливо, ця пряжа більше для вас, ніж для мене, але, ну, все ж таки я не кинула своїх е, спроб пробувати цю пряжу, і, можливо, я знайду свою улюблену бобінну пряжу. Але це саме те, що я сказала, саме стосується оцих мериносів. Вони дуже в мене сідають. Я пробувала бобінний шнур альпаковий, е- з поліамідний шнур, е- набитий альпакою. То мені дуже сподобалось, як він розкривається, дуже класно. Е- і не, не так сідає, як меринос. І, можливо, це тільки от бобінні мериноси, до яких, з якими в мене такий love-hate відносини. Я думаю, краще вже не буде. Будемо прощатись. Тож пишіть думки, чи вам подобається така робота, думки щодо застосування бобінної пряжі, можливо, я якісь фішечки не знаю, можливо, є якісь, як собі спростити життя і нерви в процесі в'язання цією пряжею. В наступному епізоді вийде багато моточної вже пряжі, мериносів, а також альпаки. Тож залишайтеся і до зустрічі!